Доброго дня, шановні учні. Пробачте, що я так кажу, я не дуже добре себе почуваю. Шановні діти, я вас прошу, не забувайте робити ранкову зарядку, трошки приділяти собі часу на активний відпочинок. Я називаю це так. Я не називаю це щось там, якісь фізичні вправи. Я підписую ранкова зарядка, ви її, будь ласка, робіть кожного дня так, як я роблю. Активно проводьте свій вільний час. Я маю на увазі, пробачте, я трошки сьогодні теж забагато скажу. Я пропагандую здоровий спосіб життя. Правильно харчуйтесь, проводьте більше часу на повітрі, якщо у вас є така можливість. Сьогодні розпорядок уроку буде дуже простий. Ми робимо зарядку, розпочинаємо з верхніх кінцівок, переходимо нижче, нижче, нижче. Сьогодні у нас буде вправа на розтяжку. На розтяжку. Ми зробимо розминку і розтяжку. Одна буде вправа, один підход по 15 разів, пробачте, один підход 15 разів, тягнемося. На сьогодні все. Я вас прошу, не лінуйтесь, будь ласка. Я все добре розумію. Буває, не вистачає часу, буває, ви не дуже хочете, буває так, що ви не дуже добре себе почуваєте. Але я вас прошу, дуже прошу, приділяйте всього-навсього 5-7 хвилин. Це займе все. Розминка і вправа. Все. 5-7 хвилин кожного дня. Я не знаю, в якому часі у вас є, коли ви вільні, коли ви можете зробити. Я пропоную зробити це вам, робити це після якоїсь дуже потужної психологічної нагрузки, після уроків, після домашнього завдання. Все, поїхали, розпочинаємо. Я дуже багато приділяю часу, і я це не дуже люблю балакати. Так, поїхали. Руки на пояс, ноги на ширині пліч, нахил голови вперед-назад, ліво-право. Пробачте за секунду. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Спокійно, без різких рухів. 9, 10, 11, 12, 13, 15, 15. Закінчив. Дуже добре. Випади плечами 4 вперед, 4 назад. Спокійно, випади плечами, тільки плечами. Раз, два, три, чотири, назад, 5, 6, 7, 8. Вперед, випади плечами. Раз, два, три, чотири, назад, 5, 6, 7, 8. Вперед. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7. Закінчив. Руку в сторону. 4 рази до себе, 4 рази від себе. Руки на сторону, ноги на ширині пліч.
Ставимо ноги на ширині пліч. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. До себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. До себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили кистями 4 рази до себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. До себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, сім. Закінчили, руки на пояс, нахил тулуба вперед, назад, ліва, право. Ноги на ширині пліч. Спокійно виконуємо без різких рухів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 15, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 4 нахили тулуба вліво, 4 нахили тулуба вправо, без різких рухів. Поїхали на раз, два, три, чотири. В ліву сторону. Раз, два, три, чотири. Руки на пояс в ліву сторону. Дуже старанно виконуєте. 5, 6, 7, 8. Продовжуємо. Раз, три, чотири, 5, 6, 7, 8. Дуже добре, молодці. Виконуємо. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8. І ще два повторення. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8. І наостанок. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7. Закінчили. Два повороти тулуба вліво, два повороти тулуба вправо. Поїхали. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 10 нахилів к лівій нозі, 10 нахилів посередині, 10 нахилів к правій нозі. Розпочинаємо з будь-якої ноги. Не обов'язково ладонями торкатись підлоги. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Посередині. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. К іншої. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. І наостанок нараз стаємо на носки, на два перекатуємо спокійно на п'ятки. Приготувались спокійно. Стаємо на носки. Раз. Перекатуємось на п'ятки, ставимо, стаємо. Два. На носки стаємо спокійно, без різких штовхів, якомога вище. Два. Перекатуємось, тягнемо носок на себе, перекатуємось, стаємо на п'ятки. Два. Ух, пробачте, на носки стаємо без різких штовхів, якомога вище. Три. Перекатуємо, стягнемо носок на себе. Три. На носки стаємо спокійно, не штовхаємось, не Перекатуємось на п'ятки. 4. Я маю на увазі без різких штовхів. 5. Приготувались. Перекат. Перекатуємось, тягнемо носок на себе, стаємо на п'ятки. Іменно перекатуємо, стаємо. Стаємо на носки. 6. Спокійно. 6. І ще раз. Перекатуємо, тягнемо носок на себе. 6. Без різких штовхів. Спокійно стаємо. 7. Перекатуємо, стягнемо носок на себе. 7. На носки стаємо якомога вище. Не напрягаємось. 8. Перекатуємо, стаємо на п'ятки. 8. На носки стаємо. Дуже добре, молодці. Старанно виконуєте. 9. Перекатуємо, стягнемо носок на себе. 9. На носки стаємо. 10. Перекатуємо, стягнемо носок на себе. 10. Одну вправу перед собою. Не камеру ставимо, а перед собою. Кожного разу стараємося тягнутися вперед. Не обов'язково ладонями торкатись. Я маю на увазі носки, втягнути себе носки. Ми тягнемось руками кожного разу. Один підход по 15 разів. Поїхали разом зі мною. Приготували спокійно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Стараємось дуже добре. 10, 11, 12, 13. Вперед якомога далі. 14 і наостанок 15. Стараємось кожного разу тягнутися вперед. Ви всі великі молодці. Не забувайте підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, коментуйте. Будь ласка, коментуйте. Мені дуже важливо, що ви напишете. Мені дуже важливо ваші коментарі. Я це мав на увазі. Підписуйтесь на мій канал, ставте, нажимайте на колокольчик, на дзвоник. Будьте здорові і до інших зустрічей. Бувайте, діти, папа. На все добре. Не хворійте, папа.